Привіт усім! Сьогодні поговоримо про таку тему, можливо, декому не зрозуміло, але чому не можна пити молоко? Що робиться коли з організмом, коли ви п'єте на постійній основі молоко? Тобі ж коров'яче, козине, я зараз не говорю про рослинні, так, молока. Я говорю зараз саме про тваринне молоко. Отож, сьогоднішню тему розберемо коротенько, щоб ви розуміли і щоб були обізнані в цьому. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал про здоров'я, а також про мою студію. Підписуйтеся, я буду рада всім. А тут багато що корисного буде. Ось мій другий канал буде. Тому саме для американців, так? Ось, тому розберемо цю тему. Насправді є дослідження, які доводять про те, що саме вживання тваринного молока призводить до дуже багато хворіб. Тобі ж це і глаукома, так, це сліпота, також і діабет першого, другого типу, і решта хворіб, так, там цілий перечень, так, хворіб, я зараз їх не буду говорити. Якщо ви хочете більш детальніше зрозуміти, чому не можна молока вживати, можете знайти на Ютубі професора доктора Вайца, Вольтер Вайц, і він розказує більш глибше, що робиться з організмом всередині, ось, і чому категорично не можна пити молока. Я вам тільки скажу ось таким чином, коротко, поверхнево, лаконічно, що якщо ви будете вживати молоко, це буде сказуватися на вашому здоров'ї. У вас почнуться не тільки проблеми з зором, не тільки проблеми з внутрішніми органами, так, ви будете реально хворі. Далі ви будете йти до доктора, і доктор буде вам приписувати так, не знищити причину, так, знайти причину, яка у вас є, а буде вас пічкати таблеточками, так, фармацевтичних компаній, говорячи, що якщо ви не будете пити таблеточки, ви помрете. Уявляєте собі, так? Ось, тому просто думайте, що ви робите. Отож, про це я розказала. Далі хочу коротенько ще уяснити, що саме молоко робить всередині в вашому організмі. В молоці ми знаємо, що є ферменти, так? Також ми знаємо, що коли воно потрапляє в наш організм, є глюкоза і є галактоза. Так ось одна річ, вона речовина, вона розщеплюється, так, проходить, а галактоза, її організм не може розпізнати, що це таке взагалі, і він її якби відкладає на потім, так, це простими словами, відкладає на потім, щоб потім, можливо, десь колись розібратися, що з нею робити. Ось, і на постійній основі, коли ви вживаєте молоко, от воно відкладає, організм відкладає, відкладає, так, щоб потім, потім розібратися з цим, тому що воно не перетравлюється абсолютно, так, ну, немає такого. Ось, і де воно складається в загальному, так, дехто каже, може в жир складається, може ще десь там. Ні, воно складається в кістках, воно складається біля інших органів і так далі, так, тобто будь-де воно може складатися, воно в оці складається, так, ось в суглобах складається і так далі. Тобто це все дуже серйозно. В принципі, так само, як і глисти. Так, ось таким чином. Ще розберемо, для чого молоко пити. Так, молоко взагалі-то предназначене для того, призначене для маленьких дітей, так, для немовлят, для тварин, так, наприклад, телятко ссе коров'яче, так, молоко, і воно не окисляється з повітря, воно зразу потрапляє, так, в ротик і все, так, тобто воно потрібно для збудування, вибудування білка в організмі, так, для вибудування нового створіння. Ось, а далі це не потрібно вам, так, тобто ми маємо їсти тверду їжу. Я так коротенько галопом по Європі пробіглася, <laughs> так, щоб влізти в 5 хвилин. Якщо ви більш детальніше хочете дізнатися про тему молока, ось, то ще раз накажу, знайдіть, будь ласка, на Ютубі професора доктора Вайца, він вам пояснить, які дослідження були, що вони винайшли, так, що вони зрозуміли, так, через ці дослідження. Звісно, фармацевтичні компанії цього не афішують, тому що їм це не на руку, так. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня. Всім па-па!